Доброго дня! Я сьогодні не даремно в такому вигляді, без макіяжу, адже я буду тестувати нашу нову серію NovAge 40+. Це моя серія, я її придбала недавно і сьогодні тільки другий день, як її використовую. Тому результат свій вам не розкажу, а розкажу про правила нанесення і відчуття. Про серію NovAge ви можете дізнатись з моїх попередніх відео. Заходьте на мій канал Сучасної жінки. 40+, ви бачите на екрані мою серію, це відновлення пружності шкіри. Тут запатентована технологія Аспарталіфт, плюс стебленеві клітини рослини Буддулея. Аспаргінова кислота проникає глибоко в шкіру і в дерму, взаємодіє з фібробластами. Фібробласти працюють так, як 20 років назад. Тобто наша шкіра молодіє на 20 років. Плюс стебленеві клітини Буддулея посилюють ліфтінг і сприяють скороченню зморшок і пружності. І результат з'являється вже через 28 днів. Жінки, які користувалися, я вже знаю і бачила їх, мої знайомі, через 2 тижні вже відчувають результат, бачать результат, а через місяць-два їм вже роблять компліменти. Що ж входить в серію NovAge, мою серію 40+? Входить молочко, тонік, денний крем, нічний крем. Так, щоб видно було. Денний крем, нічний крем, сиворотка, активатор і навколо очей. Все ми зараз нанесемо, протестуємо і побачимо, як правильно це все робити. Починаємо ми, звичайно, із очищення. Очищення буває двох видів. Для уже зрілої шкіри це має бути молочко. Наносимо по масажних лініях, взагалі, ну, можна взагалі на руку митися. Для чого ми використовуємо молочко? Деякі жінки просто омиваються водичкою і думають, що це, вважають, що це все, це всього достатньо. Ні, це неправильно, тому що наші сальні залози виділяють жир. Пройшлись ми по вулиці, навіть не по вулиці, відкрита у нас хвірточка завжди. І тому в неї проникає пил, бруд, все це гази, які виходять із машин, з автомобілів. Все це осідає на нашій шкірі і змити просто водичкою, як жирний посуд ми не можемо просто змити водою, так і нашу шкіру від пилу, від бруду, від цього всього не можемо змити. Будете вмиватись водою або милом, це чорні крапки на обличчі і забиті пори, розширені пори. Тому обов'язково треба три види є в нас очищення в компанії Oriflame: гель, пенка або молочко. Гель – це для нормальної жирної шкіри комбінованої, гель-пенка теж, а для сухої шкіри, для зрілої шкіри це молочко. І молочко теж можна і бажано краще вживати взимку.
Це глибоке, не глибоке, глибоке очищення — це в нас скраб і маски. Це просто базове очищення на кожен день зранку і ввечері вашої шкіри, поверхні вашої шкіри. Далі в нас іде тонік. Ну, ви знаєте, розкажу вам про молочко, коли я його наносила, то вже відчувається воно таке густеньке, наче крем. От консистенція такого крему, воно ніжне, таке м'ягеньке. Ну, ви не можете відчути, який аромат тут класний від цього молочка. Обов'язково протестуйте цю взагалі серію. Шикарніша серія, дуже класна. І я ж кажу, консистенція така вже плотна. Коли наносиш молочко, це як наносиш крем взагалі. Відчувається, звичайно, що незвичний. Тонік теж такий нерідкий, не порівняєш з іншими. Нагадує тонік теж у нас сиворотку. Да, тонік наносимо по масажним лініям, знизу вверх все. Від носа теж отак, лобік теж ми наносимо. Очі ми не трогаємо, тому що тут ніжна шкіра. На очі ми будемо наносити тільки крем навколо очей. Взагалі у нас обличчя закінчується тут, тут я не буду нічого змивати вам, да, я вже в ванні це все зробила. А взагалі очищаємо теж нашу шкіру шиї, тому що це теж відкрито, особливо влітку все це, і щоб не відрізнялася шкіра на обличчі, шкіра на нашій шиї. Тому теж все гарненько очищаємо. Що робить тонік? Тонік знімає залишки молочка і глибоко розкриває пори, очищає глибше наші пори, закриває, тобто підготовлює нашу шкіру для нанесення крему або для нанесення сиворотки. Взагалі ми звикли, що зразу після тоніка йде крем. Тонік, я вам скажу, не так, як інші, залишається довго, дуже швидко висихає, дуже швидко він проникає туди в пори, от вже все, в мене вже суха шкіра, все. Після інших тоніків, ну, хвилинку ще десь просихає шкіра. Тут швидко так зразу проник тонік і так впітався дуже швидко, тому дуже швидко. Ми звикли, що далі йде крем, але взагалі дуже якісно і дуже ефективно буде нанести перед кремом активатор сиворотка. І тут вона теж представлена у цій серії. Сиворотка що робить? Вона, от таке порівняння, я почула, я вам теж розкажу. Вона допомагає крему швидше, якісніше, ефективніше, глибше проникнути в наші глибокі шари шкіри, дерму в епідерміс туди дуже глибоко. І тоді крем дуже теж гарно це порівнюється із просто, як ми йдемо, нам треба кудись піти, наприклад, там в ресторан, да? Йдемо ввечері там собі, або їдемо на таксі. Що краще, що зручніше? На таксі, звичайно, швидше, не стомимося, прийдемо в гарному вигляді, а пішки, звичайно, це зовсім не то. Це те ж саме. Без сиворотки крем проникає, це ми йдемо пішки, а з сивороткою це ми їдемо на таксі. Тому сиворотку, вона таким з дозатором. Сиворотка, консистенція її як консистенція крема, але ну, схожа на тонік. От іменно на цей тонік NovAge консистенція, теж на очі ми не наносимо. Все по масажним лініям. Консистенція і маски. Я вам не можу як пояснити, звичайно, це можете ви самі протестувати. Така теж аромат взагалі. Дуже класний аромат від цієї серії, від всієї. Очі не трогаю, у нас там буде кремик. Вона така плотна <coughs> консистенція, але дуже-дуже швидко вона проникає в шкіру, дуже впитується, дуже швидко. Дуже швидко впитується сиворотка. І потім ми наносимо, якщо на ніч, то нічний крем. Це у нас нічний крем. А якщо вдень, то денний крем. Наносимо крем. Теж по масажних лініях все. Сиворотка, вона вже все ввійшла в наші пори, вже вона дуже класна. І наносимо тепер кремик. Взагалі, я вам скажу, крем такий теж, ну, плотний крем. Але я його використовувала теж вчора, він теж швидко дуже вживився в нашу шкіру, взагалі не залишився. Дуже швидко проникає. Не треба його знімати. Крем взагалі в нас на літо треба використовувати, я заміню, в наступному каталозі заміню, у нас ще буде в наступному каталозі. Креми на літо треба брати із високим захистом SPF 30-50 проти ультрафіолетового випромінювання. Тому що, ви знаєте, сонце – це найголовніший вплив, найголовніший чинник, який впливає на нашу шкіру негативно. Це веде до пігментації, до сухості шкіри і до понятно, до зморшок. Тому влітку обов'язково ми маємо крем мати SPF 30. І я вже в наступному каталозі, ось він буде з знижкою, я його замовлю. Це мій крем. Це, по-перше, і проти пігментації, вирівняння тону шкіри, і гіалуронова кислота, яка доглядає за обличчям, це зволоження, і плюс тут захист 30, тобто антивіковий такий літній крем, те, що потрібно, обов'язково заміню цей крем, цей залишиться у мене на осінь, на зиму, а для себе на літо візьму крем із високим захистом. Я вам так раджу теж брати, в нас є різні серії, захисти освітлення, є серії, багато серій, де високий захист проти ультрафіолетового випромінювання. І далі у нас навколо очей крем. Обов'язково треба навколо очей наносити окремий крем. Я хочу сказати, що денний крем, деякі кажуть, а мені досить денного, я і на ніч його наношу, і вдень його наношу. Не забувайте, це неправильно, тому що денний крем – це захист, це зволоження, денний крем – це вода, а нічний крем – це їжа, це живлення. Тому обов'язково має бути окремий денний крем, обов'язково має бути нічний крем. Навколо очей, тут спеціально розроблена форма і дозатор є. Навколо очей це спеціальна формула, яка не викликає алергії, не проникає в наше око, тому вони не слізяться і не червоніють. І масажними рухами отак ми, легенька така формула. Це спеціально розроблено для очей, тому не можна використовувати для обличчя крем для шкіри обличчя той, що навколо очей. Тут дуже близько судини, тому можемо пошкодити і наше, ну, взагалі око може зашкодити. Тому до цього ставтесь дуже-дуже делікатно. На цьому все. Оце все дуже легко. Все це, ви бачите, я просто розповідала вам, то це довше. 2 хвилинки зранку, 2 хвилинки ввечері і будете мати дуже класний результат. Але головне все використовувати в комплексі. Не забувайте, просто тонік без молочка, це буде не той результат. Це взагалі в нас серія дуже результативна, але її треба використовувати в комплексі. Обов'язково треба використовувати в комплексі. Я вже давно вам зняла це відео, показала, але я збирала все, кожен продукт, тому що я знаю, 20 разів краще буде ефективніше, якщо я буду використовувати все в комплексі. Інших серій не беру, тільки ця серія. І дуже буде класний результат, звичайно, як ви будете все систематично, кожен день, зранку, ввечері і все в комплексі.
Я сфотографувалася вже, тобто покажу, буду мати свій результат з 20 хвилин назад до серії NovAge, сфотографуюсь через 1,5-2 місяці вже з серією NovAge. І обов'язково викладу свої фото і прокоментую їх. Я протестувала, ну, звичайно, і аромат, ну, відчувається, що не такі, до цього були не такі засоби. Я не кажу, що у нас погані, класні, хороші в нас ці засоби по догляду за обличчям серії, але не порівняєш із цими. Компанія йде вперед, нові розробки. Це серія NovAge, це взагалі Ален Мавон, шведський вчений, він зайняв перше місце в косметологічній виставці з цією серією в світі, перше місце. Немає до цього, це запатентована взагалі серія, жодна компанія не має цієї серії. І дійсно відчувається тут результат, відчувається, не можу вам пояснити відчуття ці, зразу відчувається якийсь ліфтинг, наче як маску нанесеш, і відчувається, як шкіра розлажується. Тут те ж саме відчувається. Ну, я протестувала, я вам, звичайно, ви не можете відчути, що відчула я. Тому протестуйте, будь ласка, у вас буде свої відчуття. Поділіться теж у відео, у коментарях про цю серію, про ваші відчуття. І якщо ви хочете, звичайно, бути красивою, привабливою, то не жалійте для себе засоби, не жалійте для себе гроші, адже кожна жінка заслуговує на найкраще. В кінці цього, під низом відео ви побачите талон на знижку. Це 20% знижки ми можемо оформлювати, якщо вам сподобалося, ви хочете протестувати цю серію. У нас є серія для молодших дівчат 25+, 35+ серія колаген. Хочете протестувати, пишіть. Хочете подивитись каталог більш детально, теж пишіть внизу. Пишіть свої відгуки. Чекаю дуже на ваші відгуки. До побачення, всього найкращого. Чекайте моїх наступних відео.